Священник Михайло Хім'як із Самбірщини їздить на раритетній Волзі та співає релігійні пісні у стилі диско. Пісні записує на професійній студії. У його доробку приблизно три десятка релігійних музичних творів.
Ну, у мене є різні альбоми. Переважно альбом «Мир тобі, Україно», там більш такі пісні, які висвітлюють, я би сказати, Матір Божу, життя, більш такі церковні пісні.
Альбоми священника продають у музичних крамницях, а свої відеокліпи він розміщає в інтернеті.
Зараз так же само буде готуватись новий відеокліп. От, це в Андріївському соборі, на Андріївському узвозі в Києві. Це пісня так і буде назвати «Страдальна мати», бо це є любима пісня нашого галицького народу.
Зараз отець Михайло готує до випуску новий альбом колядок. Їх планує заспівати на Різдво у Львові біля опери.
Бо люди хочуть бачити мене. Я чесно признаюсь, це якщо більше тисячі дзвінків, люди, які хочуть бачити мене, коли це буде? А раз люди хочуть, коли це буде, значить я повинен показатися людям.
Бачите, це в дві тисячі шостому році були змагання. От, отак я біг на змаганнях.
Отець Володимир зберігає на пам'ять номерок, з яким виступав у лижних змаганнях за кордоном.
Спеціальні такі комбінезони.
Поза церквою він професійний лижник, перемагав у десятках змагань.
Чемпіонат області, Кубок міста Львова, потім чемпіонати України.
Точної кількості своїх трофеїв лижник у рясі не знає. За рік здобуває приблизно п'ять-шість медалей.
Та я ніколи не рахував. І в мене то нема навіть зібрано. То і діти порозтаскували десь, і малий мій.
Все лижне екіпірування отець Володимир зберігає у цій кімнаті. Тут кілька комплектів професійних лиж та спеціальні комбінезони.
Це мої основні лижі, які, які я використовую під час змагань, таких більш такого серйознішого рівня.
При своїй церкві отець Володимир для дітей організував лижний гурток. Зараз чекають першого снігу, щоб відновити тренування.
От і так працює.
А от футбол – стихія священика Михайла Розпендовського. Поза церквою він футболіст, а також організатор щорічних турнірів між священиками.
Пам'ятаю, це було біля сімдесят другої школи, коли ми грали в футбол з дітьми, та, то люди спочатку йшли, і коли побачили, то, знаєте, трохи так здивовано реагували, кажуть, дивіться, наші священники в футбол грають.
На такі матчі з'їжджається до сорока отців. Для священичих турнірів пошили навіть спеціальну футбольну форму.
Побігаємо, поговоримо, та й тоді роз'їжджаємося по домівках.
За словами героїв цього сюжету, вище духовне керівництво схвалює їхнє захоплення, оскільки вони таким чином популяризують здоровий спосіб життя і є близькими до людей. Скажімо, отець Михайло з допомогою футболу не лише збільшує кількість футбольних шанувальників серед парафіян, а й навпаки, кілька футбольних гравців почали ходити до церкви.
Я кажу, я, я йду з вами грати в футбол, але ви приходите в неділю до церкви. Добре, ну і тоді вони всі в неділю прийшли до церкви.
Андрій Бурда, Юрій Пиженков, Роман Ковалюк, Погляд, телеканал ZIK.